Уламки вікон розлетілися в радіусі понад кілометр навколо цієї будівлі. Такі наслідки потужного вибуху, який стався на хімічному заводі в провінції Шаньдун, що на сході Китаю. Щонайменше п'ять людей загинуло, дев'ятнадцять зазнали травм, ще шестеро зникли безвісти. Вибух пролунав приблизно опівдні на об'єкті, яким керує компанія Шаньдун Юндао Кемікал. Унаслідок нього піднялися в небо клуби оранжево-чорного диму. Китайські державні ЗМІ ще не назвали причини вибуху і не повідомляли подробиць про жертв. Загиблих може бути набагато більше, однак таку інформацію влада К Н Р нерідко замовчує.
从北来，我有的，
Як розповідають очевидці, потужна ударна хвиля завдала значної шкоди об'єктам, що перебувають у межах майже п'яти кілометрів навколо заводу.
看不到这里，在那能看到。
Власники магазинів повідомили, що в них вибило вікна та деформувало двері.
我有这个原来。
Вікна вибило й у деяких школах, через що дітей поранили осколки. За даними місцевих ЗМІ, мешканців довколишніх сіл евакуювали. Люди кажуть, що вибух пошкодив лінію електропередачі і тепер у районі немає світла. Шаньдун Юньдао Кемікал була заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Компанія спеціалізується на виробництві компонентів пестицидів та фармакологічних препаратів. Згідно з офіційним сайтом компанії, завод охоплює понад сорок п'ять гектарів землі та забезпечує роботою понад триста осіб.